На місцях запеклих боїв у Чернігові встановлять пам'ятні знаки. Нагадаємо, під час наради одинадцятого квітня виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови дав доручення підлеглим, аби місто позначило місця, де, зокрема, загинули наші герої, зважаючи на запит від суспільства. Адже, скажімо, на Масанах своєрідний меморіал до річниці загибелі там військових організувався людьми.
Вже люди зробили самі там невеличкий напис на стіні і зробили такий, ну це не можна назвати меморіалом, місце вшанування, я скажу так. Там був, відбувався навіть мітинг до річниці. І я думаю, що логічно нам подумати на в'їздах в місто, там, де були найбільш активні бойові дії, в першу чергу це Масани, тому що там уже він такий сформований стихійний, стихійний цей пам'ятник. ЗАЗ, Бобровиця і Подусівка, подумати такі місця, де б символічно зробити там, чи це пам'ятні знаки, чи це стели якісь з інформацією про бойові дії, які були рік тому, і, можливо, там про, ну, якісь деталі цих бойових дій або про кількість наших героїв, які там загинули, і так далі. Є така ініціатива від військових, я думаю, що треба подумати, треба підтримати і відпрацювати це питання.
Про те, що позначити місця боїв чи загибелі військових і цивільних потрібно вже зараз, не чекаючи закінчення війни, йшлося під час засідання робочої групи зі створення музейного простору «Стійкість Чернігова», до якої входять, зокрема, історики, музейники та військові. Обговорювали й можливий вигляд пам'ятних знаків, як і те, що варто буде створити інтерактивну мапу, на яку вони будуть нанесені, а вона стане частиною експозиції про стійкість Чернігова.